Дорогі друзі, всім привіт! Ми знову тут. Ми нікуди не попадали, ми працюємо і дуже важко, скажімо, працювали. І ось сьогодні задався час для того, щоб знову вийти в ефір, знову привітати вас і знову показати вам наші автомобілі, які є в наявності на майданчику AutoPOINT. До речі, знаходимося ми в місті Суми, е, прикордонне місто, яке працює, яке сплачує податки, яке старається для вас радувати новими автівочками. За цей час е, ми не виходили дві неділі, ми не виходили на зв'язок, не було нових відео. Е, Деякі люди переживали, думали, що ми вже не працюємо, але ні, ми працюємо. І хочу сказати, в перший тиждень цього місяця ми продали е, близько сімнадцяти автомобілів. Це, як по мені, дуже класний результат. Працювали е, і, і затримувались на роботі, працювали з позаранку, але це класно, тому що люди приходять, люди купляють, е, бізнес працює. Е, Якщо ви думаєте, що тут все стало, тут все мертве, ні. Ми не виходили цей час на зв'язок, тому що активно працювали, допомагали людям, обслуговували автомобілі, продавали, оформлювали, страховочки робили, е, допомагали з реєстраціями і, опять же, завозили нові автомобілі до нас на майданчик. Звичайно, що е, були такі автівочки, що вже продалися дуже швидко. Сьогодні покажу, що вже тих кашкаїв, які показували в той раз, вже їх немає. І покажемо те, що з'явилось е, тут у нас новеньке, які ціни помінялися, чи помінялися взагалі. Ну і взагалі багато чого цікавого е, є і відбулося за цей час. Е, ми переставили автомобілі, трошечки змінили їх розташування у нас на двох майданчиках. Е, скажімо, тенденція пішла, що тут ми поставили кросовери і е, тільки почали їх переставляти, люди почали їх і потрошку забирати. Не знаю, як це пов'язано, але якось так. І тепер в рядку ви побачите красиві, свіжі, класні кросовери. Здебільшого у нас по, поначалу йдуть з Америки автомобілі, але трошки Європи додамо. Сюди ми поставили універсали і продовжуємо їх ряд, скажімо, і потрошку перейдемо на той майданчик, покажемо седани. І так, що із новенького з'явилося? З'явилася новенька Шкода Octavia п'ять дві тисячі шостого року випуску, один і шість ем пі ай, машинка хазяйська і закрита. Оце прикол, і ключа нема. <laughs> Чорна на чорну. <laughs> Коротше, так, трошки легенько. По ціні п'ять дев'ятсот, механіка, бензин, клімат, подогріви, гарна комплектація, обслужена до мілочей, але є нюанси по кузову у вигляді порогів. Це їх болячки, сколи, рижики в цьому автомобілі присутні, але технічний стан окей. Прекрасний технічний стан. Що, нагадаємо, які у нас універсали ще стоять в цьому рядку. Знизилась ціна на Шкоду А п'ять, дизельну дванадцятого року, нова ціна сім дев'ятсот. один і шість турбодизель, триста шістдесят шість тисяч кілометрів пробіга, механіка, дизельок універсал, А п'ять в рестайлінгу.
вісім вісімсот е, Opel Astra J є в наявності, вся в рідній фарбі, зелений колір, чотирнадцятий рік випуску, теж механіка, дизель на люке, вісім вісімсот. Вчора заїхав, позавчора точніше, заїхав на продаж Volkswagen Golf п'ять, е, так само з мотором один і шість M P I, восьмий рік випуску, ціна шість дев'ятсот, двісті тридцять тисяч кілометрів пробіга, механіка, бензин. На клімат-контролі, е, охайний світленький, чистенький салон, непогана комплектація, двозонний клімат, повний електропакет склопідіймачів, туманочки перед-зад, технічно справний автомобіль, щойно привезений зі, е, з Німеччини, не по наших дорогах не їздив, і тому ви станете першим її власником в Україні. Е, поруч ще одна Opel Astra J, тільки вже в іншій модифікації, один і чотири турбобензин, дванадцятий рік випуску, сім триста, механіка, комплектація трошки простіша, ніж в зеленій версії, але... Да чого ж вона теж закрита? Що таке? Надо пооткривати, да. Трошки, скажімо, комплектація простіша, але і ціна значно менша. Так само за шикарною ціною у нас стоїть Шкода Octavia п'ять, десятий рік, один і чотири турбо, двісті тридцять п'ять тисяч пробіга на автоматі, бензиновий мотор сім сто. В чудовій комплектації з підігрівами на кліматі, е, з повним електропакетом склопідіймачів, мультимедіа, круїз-контроль і багато чого цікавого в цьому автомобілі є, і ціна смішна – сім сто. Із кросоверів новенький появився Subaru Forester дві тисячі вісімнадцятого року випуску, мотор два і п'ять, газ встановлений, п'ятнадцять шістсот ціна. В цьому автомобілі прекрасно все. Прекрасно все, і комплектація також в автомобілі чудова. Єдиний момент, що салон у нас, е, із ткані, а так дуже багато додаткових опцій. Датчик сліпих зон, утримання в полосах, клімат-контроль, підігрів сидінь, режим X-Mode. Е, що ще?
Це ж адаптивний круїз чи ні?
Датчик, адаптивний круїз-контроль, да, встановлена мультимедіа з камерою заднього огляду і класною якостю, електрорегулювання сідушок, на люки у такому здоровому, він такий здоровий, ніби панорама. Е, і що я хочу сказати, автомобіль на автоматі, на варіаторі, але досить непоганий варіатор. Тут встановлені гарні диски, гарна гума, і власник віддає ще один комплект гуми. Тож, якщо хотіли Subaru, давненько у нас не було, з'явилося. Нарешті з'явилося. Да, бі сім Passat, не пам'ятаю, показували чи ні, але з'явився в продажу Volkswagen Passat бі сім, свіжопривезений він з Норвегії, в шикарному коричневому кольорі. Стан бездоганний, оригінального пробіга сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів, е, дванадцятий рік випуску за ціною одинадцять з половиною тисяч доларів. І стан дійсно просто, е, нового автомобіля. Кожна кнопочка не потерта, не затерта, кермо не фарбоване, оце як є, так і приїхало. Подогріви, клімат, шестиступка, старт-стоп, парктроніки, електроручник і багато чого цікавого. Датчик світа, дождя, І що класно, що економний надійний мотор встановлений в цьому автомобілі. одинадцять тисяч п'ятсот з торгом, друзі, і ця машинка буде для вас призначена. Що, тут у нас також кросовер ряд стоїть. Нагадаю, е, Кашкай сьомого року, знижена ціна сім тисяч вісімсот, Дорест весь в рідній фарбі, один і п'ять турбодизель, один власник з Європи, сім тисяч вісімсот. Toyota Venza, тринадцятий рік випуску, офіційна, два і сім, газ, бензин, повний привод, автомат, сімнадцять тисяч доларів. Nissan Rogue, п'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин, на автоматі, сто шістнадцять тисяч кілометрів пробіга, тринадцять тисяч п'ятсот. Mitsubishi Outlander, чотирнадцятий рік випуску, варіатор відреставрований, два і чотири бензин, повний привод. Е, машина у нас п'ятимісна, на кліматі з подогрівами, одна підфарбована деталь. Оце новенький апарат з'явився, Су-, е, Subaru Tribeca. Вообще за смішні гроші, не знаю, за ціною Renault Megane два в нормальному стані. Е, шостий рік випуску, трьохлітровий газ, бензин на автоматі шість тисяч п'ятсот коштує. Це у нас повний привод, це у нас, як зазвичай, опозитний мотор для Subaru, стандартна схема, шкіра, люк, електрорегулювання, клімат, подогріви, монітор, повний електропакет склопідіймачів, шкіра на кермі. І вообще така дебела здорова машина, я вам хочу сказати. І не за, не за всі гроші світу. Плюс торг. Не забувайте, що на кожен автомобіль є торг, е, різниця торг, е, в залежності від автомобіля. Е, тобто сума торга визначається індивідуально по автомобілю, але до всього можна знайти свій підхід. Нагадаємо, що в наявності у нас є Honda Ridgeline, ми її переставили сюди, тому що це у нас така здорова бандура. Це у нас е, пікап, три і п'ять мотор, вісімдесят сім тисяч кілометрів пробіга, всього-навсього. Е, максимально надійний апарат з адаптивним круїз-контролем, в комплектації спорт. Е, ну і що, ну їде шикарно, їде шикарний повний привод. Туксончик у нас також є, одинадцятий рік випуску, двохлітровий газ, бензин на повному приводі, дев'ять з половиною, дев'ять з половиною тисяч доларів. За зниженою ціною, е, дивіться, кашкаї ми порозпродавали, ті, які ми привезли за кордон, у нас була е, сірий з пробігом дев'яносто п'ять тисяч поїхав, чорний з пробігом сто одинадцять тисяч заброньований, е, бензиновий з пробігом сто сорок три тисячі проданий. Всі кашкаї, які ми привезли, швиденько продались. Тепер із наявних кашкаїв у нас є Nissan Qashqai, дизельок, рестайлінг, одинадцятий рік, е, білий колір, чорна криша, чорні диски, дев'ять двісті. Ціна вообще шикарна ціна. Е, один і п'ять турбодизельок, двісті тридцять дев'ять сил, ой, двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів, механіка, один і п'ять ка дев'ять ка, класний мотор.
Volkswagen Touareg є дванадцятого року за ціною шістнадцять сімсот. Трьохлітровий дизель, автомат, реального пробіга десь приблизно триста тридцять тисяч, але ціна все одно гарна. B M W X шість знижена за ціною на п'ятсот доларів, п'ятнадцять п'ятсот, трьохлітровий дизель, повний привод, автомат, одинадцятий рік, офіціал, все класно, все супер. Давай також нагадаємо, Touareg є свіжіший з Канади чотирнадцятого року, двадцять одна п'ятсот, теж трьошка дизель, теж автомат, один, одна фарбована деталь, це капот, і класна комплектація на, на шкірі коричневій. Ford Edge є на повному приводі, двохлітровий EcoBoost в комплектації S L, є все необхідне для комфорту. Велика, здорова, комфортна машина, і що саме класне, з невеликим пробігом. На шайбі це у нас вже рестайлінгова модель Edge. Монітор, подогріви, клімат, шайба, електроручник, ну і дуже максимально комфортний і приємний салон. Люк, панорама, це все є. І незначні пошкодження по Америці. Вчора цю Audi Q п'ять дивилися доволі часто і всім подобається, тому що це Audi. Quattro, мінімальні пошкодження, бампер новий, крило нове, фара оригінал встановлена, де і все, подушки не стріляли. Так, сто тридцять чотири пробіга, двохлітрова, Q п'ять, шістнадцятий рік, вісімнадцять триста коштує. Красивий світлий салон, дерев'яні вставочки на панелі, клімат роздільний, панорама. Ну і виглядає все класно. Ох, а їде як, вообще супер. Максимально комфортний кросовер Audi Q п'ять. Це правда. В продажу також B M W X один xDrive. Е, приїхав автомобіль з Америки з гідроударом, вся ціла, е, без пошкоджень, без підкрасів, все в оригіналі. І коштує дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Їде все чітко. Ну і тут у нас інь і янь, жук чорний, жук білий, п'ятнадцятий тринадцятий рік і обидва в комплектації Nismo. дванадцять сімсот і десять з половиною тисяч доларів. Для кожного свій. А тепер плавно переходимо на інший майданчик. Там у нас також багато чого цікавого. Покажемо, як там ми переставили автомобілі. Ну і в процесі ви нам довго не писали коментарі, довго з нами не спілкувалися. Я не знаю, будете питати, де ми були і що ми робили в цей час, коли не випускали для вас нових відео. Тому ми з радістю, <laughs> скажімо, підготували свої пальці, щоб відповідати вам на ті коментарі. Ставте лайки, хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтесь, тут багато чого цікавого відбувається. На жаль, ми не все можемо вам зразу показувати, але в цих випусках буду розказувати якісь цікаві історії. Яка у нас відбулася цікава історія? Ну, наприклад, <laughs> Ford Focus, да? В той час, як ми швиденько продавали автомобілі, одним з них був Ford Focus. Він був проданий швидко, і він поїхав в Черкаси, і щось в Черкасах там з ним сталося. Деталі не можу сказати, але знаю, що попросили звернутися і знайти філію Ford сервіса саме в Черкасах.
Е, значить, знайшли номер телефона, передали. Е, якщо новий власник цього автомобіля дивиться це відео, напишіть в коментарях, будь ласка, всю історію, буде дуже цікаво почитати, подивитися і з'ясувати, що ж не так. І е, в якійсь мірі, звісно, ми зможемо вам допомогти в цій ситуації. Тобто, як ви розумієте, не все гладко відбувається. Машини – це ті залізяки, які можуть в свій час е, дати збої, але ми надіємося, що, е, що все буде надалі гарно. І е, обов'язково перед покупкою перевіряйте автомобілі на С Т О, тим майстрам, які ви, яким ви довіряєте, для того, щоб уникнути таких ситуацій. Але також не завжди діагностика покаже, покаже якісь нюанси. І так, як ви бачите, тут у нас красавчики стоять. В цьому рядку ми сюди поставили седани, вони йдуть аж до половини е, території до нашого офісу. Покажемо, поїхали. Тут у нас практично, практично всі нові автомобілі. Заїхала така ракета гонка, це Honda Accord Coupe з мотором три п'ять на автоматі. Їде прекрасно, їде класно, вона красива, відполірована, на дисках шикарних. Е, і що вам хочу сказати, що для літа саме воно. Єдиний момент, що це у нас купешка. Тут багато дверей не знайдете, дві двері, але салон класний, комплектація чудова, технічно гарний автомобіль. І хто шукав собі саме таку машину, то є у нас в наявності, вона у нас стоїть сама перша, біля фотозони сама перша. Поруч стоїть легендарний автомобіль Toyota Camry сорок, визвала певний ажіотаж у нас на ринку, тому що стан дійсно класний. два і чотири газ бензин на автоматі на максимальній комплектації для свого року, коштує вісім тисяч чотириста, сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробіга. Багато хто зараз скаже, та половини там нема. А я від себе скажу, що я думаю, що тут рідний пробіг. Звичайно, ми його не перевіряли, але по таким вторичним, скажімо, моментам, я думаю, що пробіг рідний. Це у нас офіціал, не Америка. Давайте заглянемо в салон. Власник віддає ще один комплект легкосплавних дисків на зимовій гумі до цього автомобіля. А так шкіра, клімат, подогріви, дерев'яні такі ставочки, шкіряне мультикермо, адаптивний, адаптивний ксенон, омивачі фар, електрорегулювання і з одної, і з другої сторони. Максимально комфортний автомобіль і максимально обслужений. В принципі, нічого з ним робити не треба, сів, поїхав, вісім тисяч чотириста коштує машинка, так? Далі нагадаємо, що є у нас Mercedes C триста сімнадцятого року випуску, двохлітровий бенз на автоматі за двадцять одну тисячу доларів. Mercedes, комфорт, швидкість, їде дуже динамічно. Якщо треба, приїжджайте, будемо торгуватися і будете дивитись цей автомобіль і тест-драйв проведете з нашим менеджером.
За зниженою ціною тепер цей автомобіль Ford Fusion, вісімнадцятий год, тринадцять дев'ятсот коштує, два і п'ять газ бензин, сто тридцять сім пробіга. Теж дуже комфортний автомобіль, в самій надійній модифікації два і п'ять, звичайний атмосферний мотор. І для економії ще встановлений газобалонне обладнання. вісімнадцятий рік, теж на шайбі, вже з кліматом, з великим монітором і повністю обслужений. Обслуговування тільки офіційного дилера Ford Service. Із новенького Kia Carens з'явилась, восьмий рік випуску, офіціал, один власник, повністю вся ціла, без підфарбувань, серебристий колір, лобове скло оригінальне, всі вікна оригінальні, двохлітровий мотор е, на механіці. Машинка у нас з працюючим клімат-контролем, гарний світлий салон, їде максимально приємно, повний електропакет склопідіймачів, і це у нас офіційний автомобіль. Вчасно обслужений, мотор сухий. Коротше, цеп тут поміняна була на ста вісімдесяти дев'яти тисячах. Коротше, все, що потрібно зробити, по ньому зроблено. Торг зробимо також для вас. За зниженою ціною Volkswagen Passat N M S дванадцятого року, тепер можна придбати його за дев'ять з половиною тисяч доларів. два і п'ять, автомат, бензин, двісті п'ять пробіга в комплектації S E L. Заглянемо швидесенько ще раз на комплектацію, бо зовні він виглядає е, не так, як всередині. Всередині набагато цікавіше це все у нас виглядає. Автомат, клімат, подогріви, люк, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Ну, комплектація класна, комплектація жирна. І ну, як ви замітили, у нас в рядку тут тільки Каренс десь заблукав, не, не з той опери, трошки заблукав. Це у нас волк в овечій шкурі получився. Ну, а тепер ось такий ще автомобільчик у нас стоїть, Tesla Model три, електричка на повному приводі, два мотора і спереду, і ззаду на кожну вісь. В комплектації у нас Long Range, вісімнадцятий рік, дев'ятнадцять дев'ятсот коштує, дев'яносто п'ять тисяч пробіга, батарея вісімдесят два, до п'ятисот кілометрів на повному заряді їде, це вже дуже класно. І динаміка просто ульот. Автопілот, джі пі ес-трекер, великий монітор, класна комплектація, тут все є. Камери є для, для сущого збереження. Ну і взагалі загально, ви бачите невеличкий такий автомобіль, а в салоні дуже комфортно. І сьогодні на цьому автомобілі ми їдемо на станцію перевіряти пробіг, перевіряти е, стан батареї. Якщо все добре, будемо торгуватися, будуть забирати її. Отак от, вроді двадцятку коштує, вроді електричка, вроді Суми у нас місто не для електроавтомобілів, але як бачите, то, то й такі автомобілі в попиті. Нічого зайвого. Дерев'яна панель, жодної е, фізичної кнопки, крім як на кермі і за кермом. Ну і електрорегулювання сидінь і вікон. Безрамочні вікна, дотяжки, панорама. Максимально класний автомобіль. Максимально класний.
Отут притаїлися біля нього два мотоцикла. У нас був один ліфан, заїхав ще один ліфан, трохи старіший, але більш потужніший, на двісті е, кубіків. Так. Цей коштує тисячу доларів двадцятого року, цей коштує тисячу двісті доларів чотирнадцятого року. Так? Якщо, е, те, тут терміновий продаж, якщо треба, ще соточку можна вступити отсюда. А тут всього-навсього шістсот дев'ять кілометрів. Ви ж побачите, да, чому така ціна, да, ніби двадцятий рік, чотирнадцятий, а тому що всього-навсього шістсот дев'ять кілометрів пробіга. Якщо тут одинадцять тисяч, мені хтось сказав, що одинадцять тисяч для мотоцикла, як двісті тисяч для машини. Ну, не знаю, правда чи, чи ні, напишіть, будь ласка, бо я не особо орієнтуюсь в цих, в мотоциклах. Так. Корса, да? Так, із новенького у нас з'явився ще один хетчбек, максимально прикольний, класній комплектації, обслужений до мелочей. Корса чотирнадцятого року, один і два мотор, сто сімдесят два кілометри пробіга, ГРМ, помпа, ролики, все поміняно. Кондиціонер заправлений, гума літня нова, єва килимки та накидки на сідушки. Комбінований салон, підігрів керма сидінь та клімат-контроль. Все, кожна кнопка в автомобілі працює і шикарно автомобільчик їде. Будь ласка, приїжджайте, максимально класний автомобіль. Так, ідемо, ідемо. Зафіра. Ага, і е, як бачите, тут у нас такий різкий перепад е, з низьких довгих седанів у великі здорові мікровени. Потихонечку поїхали мікровенчики тут у нас. І поруч стоїть також Opel Zafira і Opel Zafira. Автомобіль, це наш автомобіль, ми привезли зі Швейцарії. Оригінального пробіга сто сорок тисяч кілометрів, мотор один і вісім, одинадцятий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят. Семимісний, класний автомобіль, надійний автомобіль, е, хороша шумоізоляція, гарна динаміка. Мотор прекрасно підходить під газобалонне обладнання, е, легка в обслуговуванні, недорога в обслуговуванні і для великої сім'ї. Високий кліренс і великий простір по салону. Все, що я хочу сказати про цей автомобіль. Максимально класний. В свій бюджет ставлю п'ять із п'яти. І так само, якщо трошки бюджету не вистачає, але хочете все те, що я тільки що произнес, ви можете придбати собі. Е, цей автомобіль, він стоїть у нас на комісії, восьмий рік випуску, один і шість газ, бензин, шість вісімсот, на кліматі, теж класна комплектація е, і повністю обслужен. Вся історія обслуговування в цьому автомобілі є, і вона розпечатана в такій папочці. І ще одна у нас є трьохдверна машинка чи двохдверна машинка невеличкого розміру на роботизованому автоматі за чотири, скільки? дев'ятсот? Да, за чотири дев'ятсот. Дев'ятий рік випуску, літровий мотор. І також повністю обслужена.
Балон? А. Прикольний момент. В цьому автомобілі скляний, скляна кришка багажника. І шторочка у нас прикриває балон. Дивіться, я не знаю. Балон, сколько тут? Літрів вісімдесят чи сколько, чи сто літрів балон. Я не знаю, на повному бакі балона у цього газу ви зможете доїхати з Сум е, до Копенгагена, перекусити, повернутися назад, і у вас буде ще шістдесят літрів. Десь так. Максимально економна машинка. Так. Е, дивіться, у нас кардинально знижена ціна на цей автомобіль Volkswagen Touran, мінус тисячу доларів від ціни. П'ятий рік випуску, чотири тисячі вісімсот коштує, газ, бензин, от капітальний мотор, диски від Мерседеса, високий кліренс, ззаду в пружинах у нас пневмобалони для того, щоб, е, скажімо, не просідав задок, коли навантажуєш. Е, по аналогії з Зафірою, тільки тут у нас п'ять пасажирських місць. Ну і це у нас Volkswagen. Прикольні машинки, такі як мі- мікробусик, такий, скажімо. На кондьорі п'ятиступка механіка, тут по комплектації все простенько, але чим проще, тим надійніше. Ось і все. І ще комплект зимової гуми класної на залізних дисках в багажнику складений. Да. І так само е, ті автомобілі, які ми пропускаємо, вам не показуємо. Ми їх показували раніше, або ж краще для того, щоб нагадати вам, е, ну, ви можете перейти в старі відео і подивитись е, інформацію про ці автомобілі, обзор на ці автомобілі, або ж пишіть, ми вам конкретно зробимо. ЗАЗ Віда новенька з'явилась, тринадцятий рік випуску, чотири двері, хетчбек, офіціал, один і п'ять газ, бензин, кондиціонер є, мультимедіа є, сто сімдесят, зараз сто вісімдесят дев'ять, да, напевно? Да, сто сімдесят вісім тисяч кілометрів пробіга, непогана зимова гума, легкосплавні диски. Як для першого автомобіля супер. І ціна супер, три тисячі дев'ятсот. Можна придбати собі свіженький автомобіль. Їде вона класно, я на ній пробував тест-драйв, катався, класна машина. Нагадую, що з Швейцарії привезли для вас машинку Honda Jazz з оригінальним пробігом дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Це клас. Це практично новий автомобіль. Четвертий рік випуску, бензиновий мотор, чотирьохдверка, їде прикольно. Поміняли колодочки в цьому автомобілі. Да і все супер. І на автомат. Автомат на автоматі машинка, невеличка на автоматі. Ціна сім тисяч доларів. Та це дуже дорого, да. Історія яка вийшла з цієї машини? Чому така ціна? Тому що Сергій купляв цю, цей автомобіль не як четвертим, а як десятим роком. І виходить, надурили, виходить. Получається, надурили і все. Сказали, сталася помилка. Типа технічна якась помилка. Але із-за теорії технічної помилки тепер цей автомобіль четвертим роком. Але ставка йде на пробіг. Зараз дуже важко знайти автомобіль з таким пробігом. Е, стан дійсно нової машини. Ну ось дивіться.
Покажу ще подкапотку. Понятно, можна сказати, що там намито і ще щось, але просто, ну, це ж, це ж оці всі болтики, у- у- тут все, це ж так не намиєш. Воно якщо свіжо і красиво, то пробіг как би сам за себе і говорить. Акумулятор новий поставили. Ось тут бірочка підтверджує наш пробіг. Почему такий пробіг? Потому що машина стояла більшість часу. Мерседесик є, він відправляється в Білогородку, буде продаватися. два і два турбодизельок на класній комплектації. Це Е двісті, це Е двісті дванадцять. Е, короче, на шкурі, клімат, подогріви, мультируль. Ну, стан салону шикарний, як по мені. Пробіга тут триста дев'ятнадцять тисяч кілометрів. А, ще й на повному приводі. Ну, короче, полный заряд. Полный заряд батарейки такой. Гума нова, легкосплавы красиві. Ну і вот такий у нас красивезний двісті дванадцять. Супер. Красота. Поїде продаватись в Білогородку. Сузуки є у нас Grand Vitara. Кросовер на автоматі, на повному приводі з роздаткою. Мотор два і чотири з газом. Е, Восьмий рік випуску, хазяйський автомобіль, обслужений автомобіль. По салону в гарному стані, два комплекта килимів. Автомат, звичайний гідротрансформатор, подогрев сидінь, клімат-контроль. Це все заправлено, це все працює, газ працює. Один єдине підфарбування по автомобілю — це ліве заднє крило. А так практично весь в рідній фарбі. Уявіть собі, живий Сузуки. Е, Анонс по, е, по цьому автомобілю: Q три у нас скоро буде в продажі, шістнадцятий рік, двохлітровий турбо на е, системі Quattro. Прикольна машина. Якщо Q п'ять здається вам занадто великою, то є альтернатива Q три. Клімат, подогріви, все те саме, автомат, мотор той самий. І уявіть собі, як для меншої ваги, меншого розміру, динаміка тут ба- буде ба- набагато цікавіше. Для дівчонки максимально клас. Чоловіки, приїжджайте і купите своїй дівчонки класний подарунок. Буде любити, цілувати і радувати все оставшееся життя. Так, і тепер для бізнесменів. Е, автобус є в продажі, з'явився вісім тисяч доларів, L T тридцять п'ять, е, дев'яносто сьомий рік випуску, перефарбована, переварена, шасі обслужене, мотор от- поміняний на другий з пробігом сто сорок тисяч. Е, По кузову не, не побачите зауважень жодних. Працювала в рейсі, працювала на маршруті і далі готова працювати на маршруті. вісімнадцять пасажирських місць. Так. Все. Робоча смена починається. Оп. Ну і все. І через вас люди проходять, займають місця. Все, тут я бачу, вже хтось забронював собі місце. Поставили лоток. Ну і все, і по, по сколько? Суми Охтирка. Я не знаю, які расценки, по сто п'ятдесят гривень з людини, і поїхав. Все, набивайте полный карман бабок. И все, и бизнес готовий. По машинці нічого делать не надо, вона повністю обслужена. Тож, перші, не знаю, п'ять років ви будете кататися і накопите собі золоту гору денег.
Е, Да ось і все. Ці автомобілі у нас під завдатком, у нас Captiva Stella під завдатком, Ford Focus стоїть під завдатком, будинок на колесах ще не під завдатком, але є люди, які їм зацікавлені. УАЗ Hunter ще стоїть, роботяга. Е, Да і все, друзі. Е, Ось ми вийшли на зв'язок, не переживайте, ми працюємо, ми тут на місці. Приходьте до нас для того, щоб е, поспілкуватися вживу. Мені максимально приємно, коли люди приходять і кажуть, ми вас дивимося по телевізору, е, Ютуби, Тіктоки, Інстаграми. Е, За те, що слідкуєте за нашим життям, максимально приємно. Вже тоді не відчуваєш себе таким самотнім. І все, ви до нас приходите, спілкуєтесь, і нам від цього класно. Але якщо купляєте ще автомобілі або робите замовлення, <laughs> нам стає ще лучше. Тому що це наша робота, ми на цьому заробляємо і намагаємося робити для вас приємне у вигляді автомобілів, які ми для вас продаємо. З вами був Кирило і Артем. Передача «Автопоінт на связі». Працюємо надалі. Жека поїхав. І все. Е, обнял, приподнял. Все. Чекаємо на вас на майданчику.